А за вісім поєдинків Мудрик встиг настріляти чотири голи. А в чемпіонаті його клуб йде без поразок. Всім привіт, ви на каналі Народний Плей, і це другий випуск кар'єри за Михайла Мудрика в еф сі двадцять п'ять. Сьогодні ми зіграємо проти Валенсії, Райо Вальєкано, Сельти, Лісабонського Спортингу, Атлетіка з Більбао, Реал Сосьєдаду та Парі Сен-Жермен. А в поєдинку проти Валенсії Мудрик вийде на п'ятдесят дев'ятій хвилині. А перед переглядом постав лайк, підпишись на канал та напиши в коментарях, чи сподобалось відео. Удар по наших воротах, і це нуль один. А граю я на легендарному рівні складності. І пас на Мудрика. Мудрик в штрафному майданчику, удар по воротах, і це один один. Один удар, один гол. Мудрик знову з м'ячем в штрафному майданчику, ще один удар. І чи дасть арбітер дограти, Мудрик обрізається, Дієго Лопес забиває. Фінальний свисток, і Жирона вперше програє в чемпіонаті з Іспанії. Навіть попри гольову помилку в кінці поєдинку, тренер нами задоволений, і ми все ближче і ближче підкрадаємось до стартового складу. І, можливо, вже в поєдинку проти Райо Вальєкано Мудрик вийде в старті. Але починає Мудрик з лави запасних, виходить на шістдесят третій хвилині при рахунку нуль нуль. І удар по наших воротах. Удар по воротах, Дарміан блокує, ще удар зараз Циганков блокує, це пенальті. Удар по воротах нуль один. Ромео на Мудрика. Михайло набирає швидкість в штрафному майданчику. Обігрує. Фінальний свисток, і це друга поразка Жирони. Михайло Мудрик нарешті в стартовому складі. І головне зараз показати, що дві поспіль поразки – це лише випадковість. Передача на Аспаса, Аспас пробиває та відкриває рахунок в цьому поєдинку. Ідеально, Ромео на Мудрика. І Михайло Мудрик стріляє. У голові це виглядало краще. Це було ідеальне рішення. Мудрик програє боротьбу. І Мудрик травмований. Удар по воротах два нуль. Ну і Михайло Мудрик іде з поля. Дуже поганий поєдинок в його виконанні. Вивих коліна, і Мудрик пропустить чотири тижні. І ми пропустимо матч проти Парі Сен-Жермен. Але попри те зіграємо проти Леганесу та Донецького Шахтаря. І погодьтесь, як же шкода Мудрика. Поєдинок проти Спортингу, і Жирона знову поступаються з рахунком нуль два. На своєму полі приймаємо Атлетік з Більбао і чергова поразка з рахунком два один. А також Мудрика викликано на поєдинки збірних проти Італії та Швеції. Поєдинок проти Італії.
Та збірна України поступається з рахунком два три. Виїзний поєдинок проти Швеції та перемога з рахунком нуль два. І нарешті хоча б десь хоч якась перемога. І нарешті Жирона переграє Реал Сосьєдад з рахунком три один. Один з найцікавіших поєдинків в цій кар'єрі. Поєдинок проти Парі Сен-Жермен. Та Жирона переграє парижан з рахунком два один. А наш слоняра Віктор Циганков оформлює переможний дубль. Поєдинок проти Лас Пальмаса та Жирона перемагає два один. І нарешті Михайло Мудрик вийде на футбольне поле. На жаль, всього на п'ятнадцять хвилин при рахунку один один. Тяжко йому після травми зараз бігти. І пробий. Удар по воротах, голкіпер тягне. Блінд, Еррера на Мудрика. Мудрик ліворуч на Мартіна, Мартін на Абеля Руїза. Руїс на Мудрика. Удар по наших воротах і ледь не залітає. Фінальний свисток, Жирона грає один один проти Леганесу. А Михайло Мудрик, на жаль, нічим не відзначився, лише один небезпечний удар. І дуже розчарований тренер виступами Мудрика. Також Мудриком зацікавилась Севілья. А на поєдинок проти донецького Шахтаря Мудрик виходив всього на п'ятнадцять хвилин при рахунку нуль два на користь Жирони. Відразу ж показує він клас, швидкість і фол проти Мудрика. Я надіюсь, обійдемось без травм. І удар від Мудрика. Фінальний свисток, Жирона впевнено переграє донецький Шахтар з рахунком нуль два. А Михайло Мудрик вкотре нічим не відзначився. І все-таки давайте зіграємо заключний матч проти Хетафе, де Мудрик знову отримує п'ятнадцять хвилин та виходить на позиції лівого захисника, та ще й при рахунку один нуль на користь суперника. Удар по наших воротах пропускаємо. Знову Гложек. І пас на Мудрика. Мудрик не в офсайді. Я, як ти тут не зміг віддати? Вривається, проривається, проривається і проб'є. І доб'є, не доб'є. Фінальний свисток, і Жирона поступається з рахунком два нуль. А Михайло Мудрик вкотре не зміг нічого показати. А в наступному випуску на нас чекають поєдинки проти Іспанії, Нової Зеландії, Еспаньолу, Барселони, Вільяреалу, Мадридського Реалу та Фенербахче в Лізі Чемпіонів. Після тринадцяти турів Жирона займає шосту сходинку, маючи в своєму активі двадцять два очки. На жаль, зовсім ніякий випуск вийшов, травма, один забитий м'яч всього. Але будемо далі продовжувати, будемо тренуватись, старатись. І з вами був Народний Плей. Став лайк, підписуйся на канал. На все добре.